І так, зараз ми з вами розглянемо загальну будову двигуна. І я хочу вам нагадати, що двигун – це машина, яка перетворює будь-який вид енергії в механічну роботу. Якщо ми будемо говорити про двигун внутрішнього згоряння, то я вам скажу, що це машина, яка перетворює енергію палива, що згоріло, в механічну роботу. Вивчення будови будь-якого двигуна слід починати з самого простого. Тож давайте розглянемо з вами будову самого найпростішого двигуна. Принцип його роботи і загальна будова його практично така ж, як і складного автомобільного двигуна. Але знаючи основні назви деталей, основний принцип роботи, ви зможете ці знання перенести вже на більш складні двигуни. Тож давайте починати. І так, давайте представимо, що в нас є циліндр. Такий же циліндр, який ви вивчали, можливо, на уроках геометрії або математики, тільки металевий. Будь ласка, погляньте на екран. І так, маємо тут металевий циліндр. Якщо ми його зараз розріжемо, то ми отримали в розрізі металевий циліндр. І так, зверху цей циліндр потрібно накрити кришкою, для того, щоб він був герметичний. І ця кришка носить назву головка циліндра. І так, погляньте, будь ласка, в нас є циліндр із внутрішньою порожниною, який зверху накритий кришкою, яка носить назву головка циліндра. В двигунах складних її можуть називати головка блоку циліндрів. Але в нашому випадку це поки що головка одного циліндра. Якщо уважно подивитися на головку циліндру, то ми тут можемо побачити деякі канали. Ось такі. Що це за канали? І так, зверніть увагу, що ось це у нас канал впускний, тобто трубка, через яку ми будемо щось подавати до циліндру. І маємо канал випускний, тобто трубка, або хід всередині головки, через який ми щось будемо звідти випускати, тобто виводити. І посередині в нас є отвір під свічку. Якщо це двигун бензиновий, якщо це дизель, то це отвір під форсунку. Ось, будь ласка, погляньте, в нас з'явилася свічка запалювання. Повторюсь, якщо би це був дизель, то там би була встановлена дизельна форсунка. Далі, коли я говорив про герметичність, тобто про те, що ось ця порожнина має бути герметичною, я мав на увазі, що буде герметичність і зверху, і знизу. Про нижню герметичність, тобто нижньої частини двигуна, ми зараз поки що говорити не будемо. Але ви, у вас може виникнути питання, а як же вона може бути герметичною, якщо тут все відкрито? Для того, щоб зрозуміти відповідь на це питання, ми зараз подивимось це відео трошки далі. І так, погляньте, з'явилась ще одна деталь, яка носить назву клапан. Тобто це е, кришка, неправильно трошки, не кришка, а нехай це будуть своєрідні такі двері, які будуть закривати і відкривати е, ось цю, цей канал для впуска е, суміші бензину і палива. І так, дивіться, клапан встановлено на своє місце. І з'явився також у нас ще один клапан. Тобто ці два канали ми закрили клапанами. Ось, будь ласка. І тепер ці клапани будуть відкриватися в певні моменти, коли це потрібно, для того, щоб впустити всередину циліндру паливно-повітряну суміш, якщо це бензиновий двигун, і повітря, якщо це дизель. І так далі. Далі в нас з'являється деталь, яка носить назву поршень. І слідом на поршень ми будемо встановлювати поршневі кільця. І так, ось ця деталь носить назву поршень, а ось ці це набір кілець. Конкретно вже про будову цих кілець та поршня ми будемо говорити в подальших уроках. Зараз ви маєте для себе зрозуміти, що поршень з кільцями.
І так, будь ласка, кільця встановилися на поршень і з'явилася ще одна деталь, яка носить назву шатун. Шатун має верхню і нижню головки. Верхня в нас цільна, тобто нероз'ємна, а нижня головка в нас роз'ємна. Ось, будь ласка, показали, що нижня в нас роз'ємна. І також е, зараз у нас е, з'явиться ще одна деталь, яка носить назву палець. Вона з'єднує шатун і поршень. І наступна деталь носить назву колінчастий вал. Він обертається, а поршень і шатун роблять зворотно-поступальний рух. І шатун навіть робить складні рухи. Тобто він не тільки зворотно-поступальний рух робить, а ще й такі нахили, ну, такі маятникові свого роду, тому що одна деталь, до якої він буде прикріплений, обертається, а інша просто робить зворотно-поступальний рух. І так, будь ласка, колінчастий вал. Показано, що він обертається. І зараз ми з'єднаємо ці деталі. Далі погляньте, ці деталі в зборі саме зараз ми встановимо до циліндру. Ось так. І саме зараз ми отримали найпростіший двигун. І так, я вам ще раз повторю, що це за деталі. І так, це в нас циліндр, зверху у нас головка циліндра разом з каналами, клапанами і свічкою в даному випадку. Далі в нас іде поршень, поршневі кільця, поршневий палець, шатун і колінчастий вал. Ось так виглядає простіший двигун, який, ну, на прикладі якого ми в подальшому будемо вивчати вже більш складні двигуни.
І ось тепер погляньте, будь ласка, тут зображена робота одноциліндрового, ну, будемо говорити, простого двигуна. Тобто анімація, поршень у нас виконує зворотно-поступальний рух, шатун у нас виконує складний рух, тобто зворотно-поступальний і одночасно якби такий обертальний, маятниковий такий рух. І колінчастий вал у нас робить обертальний рух. Тож можемо говорити про те, що в даному двигунові відбувається перетворення енергії палива, що згорає, в механічну роботу. В даному випадку механічна робота – це оберти колінчастого валу, які ми отримуємо на виході двигуна. І погляньте, будь ласка, ось у нас є клапана, тут вони більш складно вже оформлені, але ж принцип роботи незмінний. Бачите, вони відкриваються і закриваються в необхідні моменти для того, щоб наповнити циліндр свіжим зарядом і в кінці вивести відпрацьовані гази, тобто той продукт, який ми отримуємо після спалювання палива з повітрям, тобто паливо повітряної суміші. Ось така була будова простішого двигуна, і в наступних лекціях ми вже будемо розглядати саме оці процеси, що відбувається, коли ми наповнюємо циліндр, коли там все згорає, коли ми е, ви, викидаємо з циліндру відпрацьовані гази. Тож, до наступних лекцій.